Фармадол таблетки від головного болю.
Мої вітання глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину проведемо разом. І в першій частині нашої розмови ми будемо говорити про зустріч учасників лідерів, точніше радників лідерів країн в місті Джидда п'ятого-шостого серпня, саміт, де відбулися переговори про мирне врегулювання війни в Україні. До нашого ефіру вже долучився Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна». Олександре, я рада вас вітати.
Доброго дня.
Так, доброго дня. Олександре, ми бачимо, що саміт завершився без якоїсь спільної заяви, без підписання якогось спільного ком'юніке чи документу. Те, що пишуть медіа, цитуючи співрозмовників учасників саміту, саміт, переговори відбулися позитивно. Є інформація про те, що серед учасників досягнуто згоди, що в основі будь-якого мирного врегулювання має бути повага до територіальної цілісності і суверенітету України. Але все це загально, якщо так загально це все коментувати, то виглядає максимально розмито і максимально нечітко. І що головне, мене тут, от у мене виникає запитання, чому немає якогось спільного документу, підписаної спільної заяви всіма учасниками. Чи у вас тут немає ніяких запитань і побоювань? І взагалі, от що ви можете сказати про таке завершення саміту?
По-перше, це не саміт. І прошу його так не називати, тому що саміт – це зустріч глав держав чи урядів. Це була зустріч радників. Це не саміт, це в найкращому варіанті це конференція. А, і тому, звичайно, радники глав держав і урядів, звичайно, не мають ні, як правило, ну, можливості, прав підписувати будь-які документи. А це консультації. От в, в, в рамках консультацій це і треба розглядати цю зустріч. Це консультації, які почалися, як відомо, ще в Києві на рівні послів, потім в Копенгагені на тому ж самому рівні таких же абсолютно радників. І ніхто не очікував, як відомо, після Копенгагена аналогічної зустрічі підписання якихось документів. А мова йде про те, що йде переговор, перемовний процес, консультаційний процес, якщо хочете, з приводу там української формули миру і українського плану миру, де ключовою, звичайно, є в цій формулі ключовий пункт про виведення іноземних російських військ з території України. Для цього має бути передумова, власне, зберігання принципу територіальної цілісності і суверенітету. От саме про це фіксація цього пункту, з моєї точки зору, була досить важливою. Не зафіксувати його було неможливо, тому що все відповідає уставу ООН. Але те, що всі країни, в тому числі Китай і Індія, які так, в принципі, і не виступали проти, звичайно, ніколи цього, але те, що вони зафіксували це у відношенні до, до війни в Україні, в принципі, це, це звичайно важливо. Але найбільш важливо те, що взагалі вони всіли всі за один стіл. І це, це фактично була зустріч, якщо так прямо казати, це зустріч країн, країн там Західної Європи, Великої Сімки Сполучених Штатів і країн так званого глобального півдня. Таких зустрічей насправді не дуже багато, їх таких форматів не дуже багато. І те, що фактично Україна за допомогою Саудівської Аравії і інших країн створила такий формат, це, в принципі, важливо. Звичайно, ніяких результатів конкретних документів бути не могло. Це, цей документ може бути тільки під час зустрічі глав держав, якщо від, яка відбудеться, як казали саудівські представники, ще під час зустрічі в Копенгагені, скоріш за все, до кінця року. Ми би хотіли, щоб це було на Генасамблеї ООН у вересні, але, скоріш за все, це кінець року. Не треба забувати, що там є ще, крім українського плану мирного, ще, як відомо, саудовський план, який говорить про те ж саме, але без, без негайного виведення російських військ з території України, це правда. І я думаю, що до наступної такої консультаційної зустрічі, яка відбудеться, можливо, під час саміту джі двадцять в Індії, можливо, в якомусь іншому форматі, от до цього треба, мені здається, що буде намагання зблизити цю позицію про територіальну цілісність, яку всі підтримують, з намаганням, з, з вимогою виводу російських військ з української території.
Насправді, ось ця вимога про вивід українських, російських військ з української території, це ж одна, здається, це шостий пункт фор-, формули миру Володимира Зеленського. І от в мене ще перед цією зустріччю в Джидді було таке основне питання до співрозмовників із Офісу президента, коли вони з'являлися в наших ефірах. Я запитувала, а як, власне, вони мають на меті погодити ось пункт про виведення російських військ з території України з усіма учасниками зустрічі. Очевидно, що не буде там якихось заперечень від країн Європи, від Сполучених Штатів Америки, але в мене поки що слабке уявлення, як під цим пунктом підпишуться Бразилія, не знаю, Мексика, Індія, Китай. Чи це взагалі реально?
Ну, життя покаже, поки що важко сказати. Ну, навіть якщо прямо цього вони не підпишуться, умовно, лідер Китаю чи прем'єр-міністр Індії не поставлять підпис саме під такою, такою вимогою, але, ще раз кажу, тут головне для нас, щоб вони дійсно унеможливили свою позицію, ну, скажімо так, чи висловились прямо проти анексії українських територій, що насправді і є підстав, от, там, привідом для Росії захоплювати. Да, вони фактично анексували, як відомо, території, ну, не фактично, а юридично для себе. А, це спроба анексії, насправді, реальна. А територія України, я маю на увазі Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Запорізька, Херсонська область. Так от, е- я думаю, що в найкращому, ну, як мінімум, те, що можна добитися, це визнання незаконності саме цих дій. Мається, маючи на увазі, що там ще якийсь е- процес під назвою вибори має пройти в вересні, ну, так звані, звичайно. Але і тому для нас, для всіх позиція країн глобального півдня з цього приводу невизнання цього процесу і невизнання взагалі факт анексії, там включення цих регіонів в Конституцію Російської Федерації. Мені здається, якщо, якщо з боку країн глобального півдня буде ця така позиція артикульована і стане офіційною, мені здається, що це вже багато.
От, власне, про країни глобального півдня я тут теж для нашої аудиторії хочу пояснити, що е, той факт, що ці всі країни, а їх було немало, там, наприклад, від Латинської Америки це була і Бразилія, і Аргентина, і Чилі, і від е, країн Затоки, і загалом Близького Сходу, і Африканського континенту це були і Саудівська Аравія, і Бахрейн, і Єгипет, і Йорданія. Е, І ці всі країни так чи інакше е, мають якісь зиски і фінансові інтереси від співпраці з Росією. Наскільки оця зустріч у Джидді стала таким політичним ляпасом для самої Росії, і які, з вашої точки зору, в Росії залишилися інструменти впливу на ці країни? Чи, чи будемо ми зараз спостерігати якусь таку хвилю тиску на ці країни з боку Росії?
Ну, знаєте, як ці країни, які ви перерахували, не всі з них зайняли цю позицію, яку займають, виходячи з зиску, який вони отримують в Росії. Багато з них, які країни, які зараз називають глобальний південь, раніше називали рух неприєднання, вони в, в принципі не багато з них, на жаль, сприймають цю війну україно-російську як конфлікт Сполучених Штатів і Росії.
А от і зайняли цю позицію, про яку ми говоримо, виходячи з їх непростих відносин саме з Сполученими Штатами. І тут, мені здається, що головна, головне завдання нашої делегації у цьому плані було переконати їх в тому, що мова не йде в цьому контексті про конфлікт Заходу і Росії, який, звичайно, має місце. Але перш за все, це україно-російська війна. І розглядати її е, треба саме так, як україно-російську війну, яка війну, яка насправді загарбницька. Ну, про це говорить Зеленський періодично, що це колоніальна, неоколоніальна війна, вони це розуміють, що це таке, але от з цього, з цього куту, я думаю, що це все це не розглядало. А те, що стосується, що може робити з Росією, дуже просто не, не звертати уваги на все це взагалі. Я думаю, що, незважаючи на якісь коментарі, там, які будуть від російських представників найближчим часом, я думаю, що врешті-решт вони просто не будуть звертати увагу. І тут ключове питання інше. Ця позиція так званого глобального півдня, в тому числі Китаю, Індії, яке теж відносить до цього, до цього макрорегіону, хоча вони зовсім різні. А так от ця позиція, вона має якийсь вплив взагалі на, на, на політику Путіна чи ні? А, у нас прийнято вважати, що принаймні китайська позиція на, на Росію впливає. Чесно, у мене є певні сумніви в цьому. А, да, так, звичайно, вони фактично таким чином ізольовані, ну і ізольовані, вони їх це, в принципі, вони до цього готові.
Чому?
Вони будують таку крепость, яку, яку мають захищати, ну, ну не підтримує їх Китай, і, власне, що? А, тому це, це велике питання, насправді, як, як впливає позиція цих країн на, на, на позицію Путіна.
Я про Китай ще два слова хотіла сказати. Те, що Китай брав участь у цій зустрічі в Джидді, українські дипломати, зокрема міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, назвав це історичною перемогою. І раніше американське видання писало, що якраз зустріч в Джидді обрали в Сполучених Штатах, що ця зустріч має відбутися саме там, тому що є тісні зв'язки між Саудівською Аравією і Китаєм. Чому, давайте ще раз просто пояснимо для нашої аудиторії, чому для Києва і для Сполучених Штатів так було важливо, щоб там був Китай, і в Києві це навіть, я ж скажу, назвали історичною перемогою. Чому це історична перемога? І, до речі, той самий представник Китаю Лі Хуей, він вже був в Києві до цього.
Ну, так. Це історична, історична подія, тому що головне завдання було для всіх, для і Заходу, і України, щоб не вся наша війна не перетворилася в конфлікт між Заходом і е, такою вісью е, Китай-Росія. Тобто, щоб Китай не зайняв позицію Росії і не просто не зайняв позицію, а не допомагав їй е, в війні. А є різні точки зору стосовно того, відбувається це чи ні, поставляє якісь товари подвійного призначення чи ні, але факт на сьогоднішній день залишається в тому, що відкрито політично Китай Росію не підтримує. І от е- зберегти цю, е- цей статус-кво непідтримки е- Китаєм Росії і відірвати, якщо хочете, їх вже так остаточно від, від Росії і е- зробити так, щоб вона дійсно залишилася в такому в політичному куті, оце і було завдання, яке було вирішено саме завдяки тому, що Китай приймав участь е, в цій конференції. Причому е, я не хотів би перебільшувати, власне, це, тому що, по-перше, ми не знаємо всіх тонкощів позиції Китаю, це ще витіків з цього праву, з цього приводу не було. Були витіки, що, в принципі, західні дипломати були е, задоволені тим, як Китай е, брав участь, з чим він приїхав на цю конференцію, і те, що він не е, відкидає продовження цього процесу. Ну, це теж логічно, тому що, в принципі, всі, вся позиція Китаю була там, що в країні е, має бути мир. Війна їм не потрібна з різних причин, тому потрібен мир. Інша справа вже дійсно ці умови цього миру. Я не думаю, що позицію Китаю і Сполучених Штатів в цьому плані однакові або навіть близькі, але з приводу того, що потрібен мир, я думаю, що тобто заперечення самого факту війни а, з боку Росії, тому що всі ми зрозуміли, що веде Росія, перш за все проти України. Так от, заперечення цього факту, мені здається, теж важливо. Наскільки позиція Китаю буде, буде еволюціонувати, ну, я думаю, що зараз не скаже ніхто.
Про витоки, до речі, про витоки в медіа. Видання Wall Street Journal написало, що на переговорах в Джидді Україна нібито погодилася на початок мирних переговорів до виведення російських військ з усієї території України. В Офісі президента це спростовують, вони кажуть, що нічого такого і близько не було. Тоді в мене просте питання, а звідки ж тоді взялася інформація, що на це було на це погодилося? Це якісь складнощі перекладу, журналісти не зрозуміли, чи було якісь такі пункти, які однако, які по-різному читалися, чи є у вас припущення щодо цього?
Ну, я не думаю, що прям так було. Чому так сталося, не знаю, це треба питати Wall Street Journal. А, можливо, якийсь дипломат там пози-, тонкощі позиції не зрозумів. Можливо, можливо, там видав бажане за дійсне. Це все реалістично. А інша справа, що, що, що мається на увазі під переговорами, наприклад. Це прямі переговори України і Росії, звичайно, вони неможливі зараз. Якщо вважати ці консультації, які зараз йдуть серед між там сорока країнами вже якимись переговорами, то де-факто вони існують і відбуваються під час війни, коли ще війська російські не виведені. Ну, от, тому подальше це вже, знаєте, це вже такий більш конкретний переговорний процес. Я не виключаю, що якісь країни з тих сорока можуть запропонувати себе у посередництві, насправді, а не тільки як учасники такої конференції по українській формулі миру. Таке теж може бути. Ну, власне, там натяки вже з боку Бразилії і Південної Африки вже були з цього приводу. Ну, от, тому я не думаю, що, тобто я впевнений, що на цій конференції про це мова не йшла. Ну, от, як, ну, таки буде далі, хто буде таким драйвером цього процесу, я думаю, що ми багато восени почуємо таких бажаючих стати посередників з різних, на різних континентах.
А ви от вже вдруге про осінь згадуєте, ви, ви маєте на увазі, що коли час буде наближа, наближатися до цього безпосередньо самого саміту миру, який, ну, анонсують в Офісі президента, зокрема в Україні, організувати?
Ну, саміт миру, скоріше за все, ну, знов таки, поки що ні дати, ні місця немає. Але от те, що та інформація була ще після Копенгагена, що його, він може відбутися до кінця року, точніше, тобто не, скоріше за все, не в вересні, не в жовтні, а до кінця року. І, ну, тут проблема і питання одне. На, на ньому має бути присутні достатня кількість країн, які дійсно зможуть виробити якусь спільну точку зору. Причому не десять, не двадцять, не тридцять, мабуть, не сорок, а більше. І ці, ці країни, які представляють як Захід, так і Схід, вони дійсно мають, от, мають підтримати одну позицію, чи близькі позиції мати. Тоді цей саміт має, має, буде мати сенс, хоча, звичайно, вся ця, якщо буде підписаний якийсь документ, як мінімум це декларація, скоріш за все, я думаю, що це не міждержавна угода. Так от, щоб навіть на, на рівні декларації, щоб це було зафіксовано. Ідеально для нас, звичайно, вивод російських військ з території України, тим більше, що ряд рішень Генеральної асамблеї, два, точніше, постанови Генеральної асамблеї з початку війни, вони фактично до цього закликали і за них голосували більше ста п'ятдесяти країн.
В мене тоді ще одне питання з того, що ви кажете, з'явилося. Давайте уявимо гіпотетично, якщо в кращому випадку буде розвиватися сценарій, от саме так, як ви кажете, зберуться країни не лише Європи і Сполучені Штати, а й також країни глобального півдня і Китай, і знайдуть якісь лідери цих країн спільне рішення, і погодяться всі з тим, що російські війська мають бути виведені з території України, і навіть всі підпишуться під цією спільною декларацією. Що це принципово змінює? Ми ж не можемо зараз припустити, що після цього от обов'язково російські війська візьмуть і вийдуть з території України.
Ну, звичайно, тому я і сказав, що що може робити Путін? В принципі, не звертати увагу на все це, а просто воювати. Єдине, що це для нього буде, ну, не дуже комфортно, скажімо так, і додасть, додасть проблему у міждержавних відносинах, тому що фактично такі, в такому разі у нього залишиться серед союзників виключно Білорусь, Північна Корея, Еритрея і Нікарагуа. І всі ці міфи про, значить, лідер Росії як лідера цих глобального півдня, яка бореться з якимось страшним Заходом, вони на цьому, в цей момент і закінчаться. Тому після цього буде зрозуміло, що є Росія, є там чотири-п'ять сателітів, а є весь інший світ. От тоді вже можна буде казати про весь інший світ. Бажано, звичайно, там ще було більше африканських країн, там латиноамериканських, але, в принципі, це буде точка зору світу. І це в цьому плані, це, звичайно, політично, це важливо, це важливо для, взагалі, позиціонування Росії як агресора, тоді всі зрозуміють, що, тобто, просто підпишуться під цим. Ну, але для цього ще треба дійсно багато працювати, і це буде результатом такого рішення, якщо буде, знаєте, прийматися не просто тому, що Україна цього хоче, чи Україна вимагає, чи пропонує, чи Сполучені Штати це пропонують. Це тут має скласти всі всі передумови, і політичні, і економічні. Дійсно, це залежить від, перш за все, будемо прямо казати, позиції Китаю, звичайно. А вона має і еволюціонувати в цьому плані. Мені здається, що ну, до цього є певні, певні умови, тому що їм, в принципі, ще раз кажу, Китаю війна по великому рахунку не, під, не потрібна. Вони страждають, в тому числі і за того зерна, яка знищена, китайського, яке знищена в українських портах. А, тому все це, весь цей процес це буде підштовхування Китаю, ну і, до речі, і країн Перської затоки також, підштовхування до визнання отакого факту агресії і закликом до її припинення.
Ну і зрештою, ми не можемо не виключати, що навіть якщо той самий Китай чи і країни глобального півдня підпишуться під якоюсь декларацією, яка і це буде дуже вигідно для України, ми не можемо не виключати, що ці країни з одного боку підпишуться, а з іншого боку в своїй поведінці нічого не змінять, не змінять і на, на наступний день на китайському телебаченні не почнуть говорити, що Росія країна-агресор. Я зараз говорю про подвійні стандарти.
Ну, я думаю, що китайська позиція, вона, в принципі, єдина в, і внутрі країни, і зовнішня, тому якщо буде прийнято таке рішення зовнішнє, все, що буде говоритися на їх телебаченні, воно буде відповідати позицію а, лідера Китаю Сі Цзіньпіня, само собою. Тому тут, тут е, нічого не буде. Інша справа, що дійсно є, е, є торго-, економічні е, ще проблеми, питання, які кожна з цих країн вирішує. Це правда. І, мовно кажучи, від Саудовської Аравії е, можна чекати тільки для Заходу і для України буде, звичайно, головним питанням зростання до, добичі нафти. І для того, щоб, значить, всю цю російську нафту, яка, як ми очікуємо, може піти з ринку і чи йде з ринку потихеньку, ну, щоб ця російська нафта була заміщена саудовською. А в ідеалі, щоб, це, щоб ціна на нафту впала, як це було на, на, в кінці, в середині вісімдесятих років. Ну, це було б ідеально. Наскільки Саудівська Аравія готова для цього, мені сказати важко. Тим, тим більше, що відносини з Сполученими Штатами у них сьогодні досить непрості. Маючи на увазі фігуру а, а, принца Бен, Бен Салмана, а все, все, що відбувалось там, і вбивство Хашоггі відоме, тому там складно все. І тому мені здається, що це проведення цієї конференції в Саудівській Аравії за участю Саллівана було в тому числі і можливості для Сполучених Штатів спробувати налагодити знову відносини з Саудівською Аравією. Це вкрай важливо на сьогодні для, для паливного ринку світу. І для нас це важливо, тому що, щоб позбавити Росію додаткових, додаткових, додаткового доходу. От. А що стосується передачі Китаю, Китаєм мікроелектроніки, ну це дійсно важке питання, тому що ми, Китай дійсно використовується зараз Росією для заходу з сірими схемами, і не тільки з сірими, а чіпів і інших продуктів для виробництва, в тому числі ракет. Це відомий факт. І поки що з боку китайської сторони не було жодних заяв і жодних дій, які би сказав нам, що на майбутнє це буде припинено. Це дійсно питання, це робота з, дійсно з китайською стороною. Ще раз для Китаю важливо, перш за все, не сприймати цей, цю війну як війну з Сполученими Штатами, тому що Сполучені Штати для них, звичайно, це конкурент на багато років вперед, і будь-яким чином підігрувати Сполученим Штатам вони не можуть. Вони мають дивитись на, на всю цю війну як війну виключно україно-російську.
В мене останнє питання, воно не стосується безпосередньо зустрічі в Джидді, але е, я неодноразово запитувала і у фахівців, е, які там прискіпливо вивчають арабський світ, і в Офісі президента, чому е, наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммад бін Салман і досі не відвідав Україну. І я чула такі відповіді, що в нього дуже насичений графік, і він поки що просто не спланував, але мені здається, що відповідь лежить десь в політичній площині. Що ви думаєте?
Ні, справа не в насиченому графіку, звичайно. Звичайно, вони е, поки що на сьогодні, от до останнього часу, утримуються від прямої підтримки е, підтримки України. Я маю на увазі публічної такої, відкритої, тому що візит – це фактично е, публічна підтримка. А України, тому що все ж таки, мені здається, у Саудовській Аравії досі є така мета бути якимось чином посередником. Вони посередничали, як відомо, у звільненні військовополонених. Цей досвід вже є, і мені здається, що вони поки що тут будуть публічно утримуватися нейтральної такої позиції. При цьому вести будуть продовжені переговори стосовно інвестицій, наприклад, саудовських в Україну, стосовно, ну тут головне, звичайно, ще раз кажу, для нас нафтовий ринок світовий, тому що ми будь-які інвестиції, вони будуть меншими, ніж той вплив, який зможе Саудівська Аравія оказати на ціни на нафту. Але публічно, мені здається, що вони поки що будуть от, от більш-менш віддаленими від позиції Росії і України. Ну, для нас це не так важливо, мені здається, чесно, для нас важливі конкретні дії, а не стільки публічна підтримка.
Дякую вам дуже за розмову. Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна». Ми говорили про результати зустрічі радників з безпеки лідерів держав в Джидді, який, яка відбулася п'ятого-шостого серпня. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.